Вас вітаю туб канал Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний прохідний різець МТЕНМ 16 під пластину ТНМЖ 1604 нуль чотири. Відомо виробника Авіорген. Даний різець має наступні характеристики: квадратне січення 25 х на 25, нейтрального виконання, Загальна довжина 150 мм. задній кут пластини 0 градусів, кут врізання 60 градусів. Зажим пластини типу М є одним з найпопулярніших завдяки конструкції самого прижиму, який прижимає пластину до нижньої частини різця та одночасно притискає її до бокової частини токарного різця. Різець виконано із високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість порядку 46 одиниць твердості роквелу. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплекті з цим різцем йде ключ для зміни твердосплавної пластини. Підібрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектуючи до цього різця, ви можете на нашому сайті або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формувати своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю Консультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставка модь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.